Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 7 жовтня. Депутатам Верховної Ради заборонять використовувати Телеграм. Окупанти несуть рекордні втрати, а український єпископ стане наймолодшим кардиналом Ватикану. Докладніше далі. Ранок в Україні почався з ракетних обстрілів. Ворог атакував енергооб'єкти у 5 областях – Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Чернігівській. Як повідомляє прес-служба Міненерго, обстріли призвели до знеструмлення. У Києві внаслідок роботи ППО уламки збитої ракети упали у 3 районах. Загалом сили оборони знищили 2 кинджали та 32 російські ударні дрони. Україна не продовжуватиме транзитну угоду з російським «Газпромом» після закінчення терміну її дії, вкотре заявив український прем'єр Денис Шмигаль. Але дав зрозуміти, що Київ готовий продовжувати транзит, якщо договори будуть укладені європейськими компаніями. У Верховній Раді введуть обмеження на використання месенджера «Телеграм» у службових цілях. Про це повідомляє голова Комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Правоохоронці викрили організовану групу, до якої входили заступник начальника одного з райвідділів поліції Закарпатської області та співробітники Державної прикордонної служби, які незаконно переправили через держкордон екс-голову Конституційного суду України Олександра Тупицького. Російські окупаційні війська у вересні 24-го року встановили черговий рекорд середньодобових втрат в Україні за весь час повномасштабного вторгнення. Про це йдеться у розвідувальному огляді Британського міністерства оборони. Попередній рекорд був зафіксований у травні. Правоохоронці вилучили понад 4 мільйони 400 тисяч гривень під час обшуків у 56-річної лікарки з Житомира, яка підозрюється в участі у схемі надання фіктивних інвалідностей для ухилення від мобілізації. Про це повідомляє поліція Житомирської області. У матері депутата Київради від партії «Удар» Ігоря Опадчого конфіскують рейндж-ровер, який придбали всього за 65 тисяч гривень. Про це пише видання «Бабель». Українська розвідка вивела з ладу російський тральщик Олександр Обухов. Корабель зазнав важких пошкоджень, через які став на капітальний ремонт. Це уже другий знешкоджений корабель Балтійського флоту за останні півроку. Єпископ Української греко-католицької церкви родом із Тернополя увійшов до списку нових кардиналів Ватикану, які обрав папа Римський Франциск. Миколі Бичку 44 роки, тож він стане наймолодшим кардиналом. Війна в Україні може закінчитись протягом 2 тижнів без підтримки Заходу, заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель в інтерв'ю виданню 20 Minutes. Якщо Захід припинить надавати підтримку Києву, це призведе до досягнення цілей російського диктатора Владіміра Путіна. Найстарший чоловік з синдромом передчасного старіння Семі Бассо помер у 28 років. Про його смерть повідомила Італійська асоціація прогерії, яку Бассо разом з батьками заснував у 2005 році. Головне про події 8 жовтня. Польські фермери планують знову блокувати кордон. У Києві вкотре затопило метро, а Угорщина заблокувала для України 35 мільярдів євро. Докладніше далі.
Уряд спрямував 86 мільйонів євро на захист енергетичних об'єктів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти на модернізацію підстанцій позичені Європейським інвестиційним банком. Військовим пропонується дозволити самим обирати, хто з членів сім'ї отримає виплату у разі його зникнення безвісти або полону. Відповідний законопроєкт номер 11407 ухвалила в цілому Верховна Рада. У тимчасово окупованій Феодосії досі горить атакована 7 жовтня нафтобаза. Більше тисячі людей наразі евакуйовано. Про це повідомив голова окупаційної адміністрації міста Ігор Ткаченко. Угорщина заблокувала 35 мільярдів євро для України, повідомляють Euronews. Ці кошти мали стати внеском Євросоюзу у кредит на 50 мільярдів євро, гасити який планується коштом прибутків від заморожених російських активів. Будапешт заявив, що блокуватиме виділення, допоки у США не оберуть нового президента. СБУ затримала у Молдові кремлівського ідеолога війни проти України Дмитрія Чистіліна. Чистілін працює помічником екс-радника Путіна Сергія Глазьєва, розробника так званої стратегії інформаційної війни проти України. Польські фермери планують знову блокувати рух вантажів через кордон з Україною, повідомляє Державна митна служба України. Блокаду КПП «Медика Шегині» планується тримати до кінця року. У Києві через підтоплення підземного переходу станцію метро Дорогожичі закрили на вхід та вихід. Як повідомляє прес-служба КМДА, поїзди слідують повз станцію без зупинки. Понад 180 тисяч тонн вкраденого українського зерна вивезли росіяни через порт Маріуполя за 24 рік. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Служба безпеки України порушила справу проти режисерки пропагандистського фільму «Росіяни на війні» Анастасії Трофімової. Про це повідомив голова Комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Південна Корея вважає цілком можливим, що КНДР відправила своїх військових до України. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Кім Ен Хьон. У свою чергу офіційний Київ підтверджує участь північнокорейських військових у бойових діях на боці Росії. Велика Британія ввела санкції проти російських військ радіаційної, хімічної та біологічної оборони та їхнього начальника Ігоря Кирилова. Відомо, що росіяни використовували на фронті, зокрема, отруйний газ хлорпікрин. Віце-президентка США Камала Гарріс заявила, що не погодилась би на двосторонню зустріч із диктатором Росії Владіміром Путіним для перемовин щодо розв'язаної ним війни проти України. Як вона заявила в інтерв'ю CBS News, Україна повинна мати право голосу. США погрожують відключити Туреччину від міжнародної платіжної системи SWIFT та платежів у доларах через співпрацю з Росією. Переможець реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі зобов'язаний зустрітися з Даніелем Дюбуа. Про це заявив виданню Box Nation заступник та керівник промоутерської компанії Top Rank Боб Арум. Головне про події 9 жовтня. Обмежено придатних не мобілізовуватимуть до 25 років. Рамштайн перенесли через ураган у США, а букмекери різко підвищили шанси Дональда Трампа на перемогу. Докладніше далі.
Верховна Рада України ухвалила рішення щодо припинення мобілізації для військовозобов'язаних чоловіків віком до 25 років, які за станом здоров'я визнані непридатними до служби в мирний час, але обмежено придатними у воєнний час. За цей закон проголосували 311 депутатів. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 12039 про угоди зі слідством у корупційних справах, який відповідає міжнародним зобов'язанням України. Законопроєкт вводить нову статтю, яка дозволяє у випадку співпраці зі слідством через викриття співучасників та відшкодування шкоди призначати менший строк ув'язнення, ніж вимагає кодекс. Україна планує скасувати заборону на експорт дронів, оскільки ресурсів держави не вистачає на покриття всіх військових потреб у безпілотниках. Про це пише газета Financial Times. Експорт дронів може принести Україні до 20 мільярдів доларів доходу. Марафон «Єдині новини» продовжуватиме свою роботу, поки в країні триває війна. Про це заявив міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Правоохоронці затримали військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділова, який самовільно залишив військову частину і повідомив про це через соціальні мережі 21 вересня 2024 року. Про це сповістив Офіс генпрокурора. Наглядова рада Приватбанку оголосила про обрання Мікаеля Бьоркнерта на посаду голови правління. Шведський банкір, який має понад 25 років досвіду роботи у фінансовому секторі, дотепер обіймав посаду керівника напрямку банківського бізнесу Сведбанк. Президент США Джо Байден та держсекретар США Ентоні Блінкен відклали поїздку до Німеччини, де має відбутися засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у зв'язку з ураганом Мілтон, який найближчим часом має уразити Флориду. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Також стало відомо, що саме засідання, яке мало відбутися 12 жовтня, вирішили перенести на іншу дату. Нову дату мають оголосити пізніше. Округ Колумбія та 13 американських штатів подали до суду на TikTok. Вони звинувачують платформу в тому, що вона сприяє розвитку кризи психічного здоров'я підлітків, пише BBC. Позивачі стверджують, що соцмережа використовує функції, які провокують залежність, щоб залучити дітей до застосунку. Букмекери різко підвищили свою оцінку шансів Дональда Трампа перемогти, пише видання Більд. Платформа Polymarket оцінює шанси Трампа у 53,3%, а Камали Гарріс у 46,1%. Вперше з серпня республіканець вирвався вперед у передвиборчих перегонах, причому стрибок одразу на 3% стався лише за кілька годин. Ізраїль не буде атакувати ядерні об'єкти Ірану, а зосередиться на військових базах і розвідувальних об'єктах. Про це повідомляє видання Jerusalem Post. Головне про події 10 жовтня. Верховна Рада збільшила податки. У Польщі українці загинули в ДТП, а вересень став місяцем найбільших втрат для окупантів. Докладніше далі.
Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт про масштабне збільшення податків, основа якого підвищення військового збору до 5% та запровадження нових податків для фізосіб-підприємців. Для військових підвищувати військовий збір не будуть. Також парламент ухвалив закон номер 12023 про військову службу іноземців в Україні, який дозволить іноземцям і людям без громадянства підписувати контракти із ЗСУ, Нацгвардією та Держспецслужбою транспорту. Також передбачається створення центру рекрутингу іноземців. Укрпошта передала в доставку понад 20 тисяч повісток військовозобов'язаним, повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. У Польщі вантажівка врізалася у мікроавтобус з українцями. Двоє загиблих, п'ятеро поранених. Аварія сталася біля польсько-українського прикордонного пункту пропуску в Медиці, повідомляє видання «Європейська правда». Військовому Сергію Гнезділову, який публічно оголосив про самовільне залишення військової частини, вручили підозру у дезертирстві. Про це повідомив адвокат затриманого вчора військового Олександр Шадрін. Гнезділову можуть присудити до 12 років ув'язнення. У російській Адигеї безпілотники атакували військовий аеродром Ханська під Майкопом, де базувалися літаки Су-34 та Су-27. Про це повідомив російський телеграм-канал «Астра». Під удар потрапив склад боєприпасів, зафіксовано займання. Вересень став найкривавішим місяцем для російської армії з початку війни, стверджує видання «Політико». За останні тижні Росія досягла незначного прогресу на фронті, однак заплатила за це тисячами життів. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп відмовився від пропозиції щодо нового раунду дебатів зі своєю суперницею демократкою Камалою Гарріс наприкінці жовтня. Легендарний іспанський тенісист Рафаель Надаль оголосив про завершення кар'єри. 22-разовий переможець турнірів Великого шлему, колишня перша ракетка світу та дворазовий олімпійський чемпіон повідомив, що Кубок Девіса, який відбудеться у Малазі з 19 по 24 листопада, стане його останнім турніром. Президент Франції Еммануель Макрон звернувся до творців серіалу «Емілі в Парижі» із проханням продовжити зйомки нових сезонів у Франції. У фіналі четвертого сезону Емілі переїхала до Риму, але, за словами Макрона, цитуємо, «Емілі з Парижу у Римі немає сенсу». Головне про події 11 жовтня. Зеленський зустрівся з папою Римським. Українські школярі масово тікають за кордон, а Ілон Маск представив справжнє роботаксі. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Франциском. Президент подарував папі картину з зображенням дитини серед руїн Бучі, а отримав у свою чергу від папи бронзову табличку із написом «Мир – це тендітна квітка». Зустріч тривала 35 хвилин.
У МЗС України спростовують маніпулятивні твердження, озвучені у низці іноземних ЗМІ щодо нібито готовності України поступитися агресору за рахунок територіальної цілісності країни. Такі поступки неприйнятні, наголосили в МЗС. Українська армія контролює приблизно 40-50% Торецька, що на Донеччині. Решту міста окупували росіяни. Про це заявив голова Торецької МВА Василь Чинчик. За його словами, у місті залишається ще 1150 цивільних. Триває евакуація. 70% військових після поранення повертаються у стрій, заявив командувач медичних сил ЗСУ Андрій Казмірчук. Національна поліція України призначила службове розслідування щодо свого генерала Сергія Шайхета після розслідування журналістів проєкту «Бігус.Інфо». За їхніми даними, 38-річний генерал проживає у квартирі вартістю $1 мільйон. Учні 10-11 класів масово їдуть за кордон, поскаржився міністр освіти Оксен Лісовий. Причина такого відтоку – необхідність ставати на військовий облік з 17 років. Смерть української журналістки Вікторії Рощиної розслідується як воєнний злочин, повідомила Генпрокуратура України. Рощина, ймовірно, померла 19 вересня під час етапування з Таганрога до Москви. 6 жовтня їй мало виповнитися 28 років. ДБР передало до суду справу щодо держзради учасників злочинної організації, до складу якої входили депутат Олександр Дубінський, екс-прокурор Костянтин Кулик та колишній нардеп Андрій Деркач. Зокрема, вони організовували різноманітні медіазаходи, де поширювали фейки про українську владу та її західних партнерів. Біля Львова зіштовхнулися автобус міжнародних перевезень Варшава-Одеса, вантажний автомобіль Нової пошти та кілька легкових автівок. У результаті ДТП троє людей загинули, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Москва вербує жінок з Африки віком 18-22 років, щоб заповнити гострий дефіцит робочої сили. Їх змушують збирати дрони для війни проти України. Світовий банк створив новий фонд для допомоги Україні, до якого увійшли США, Японія та Канада. Про це повідомляє агенція Reuters. Йдеться про 50 мільярдів доларів фінансової підтримки. Нобелівську премію миру за 24 рік присудили японській асоціації Ніхон Хіданькьо, що об'єднує різні організації японців, які пережили атомні бомбардування. Ілон Маск показав новий електромобіль з функцією самокерованого водіння Tesla Cybercab. Роботаксі для двох пасажирів без керма та педалей отримало футуристичний дизайн, а коштує дешевше 30 тисяч доларів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.